Зверніть увагу на чотири чудові новинки бегонії нон-стоп. Це бульбова бегонія, найстарша на ринку бульбових бегоній. Це серія нон-стоп, створена нашим пра-пра-засновником паном Бенарі.
Ну, я дивлюся, що появилися нові кольори. От дуже потребує ринку нашого.
Да.
Це жовтий колір лимонний такий яскравий.
Реально лимонний колір і назва нон-стоп Лемон.
Супер.
Flame.
Двокольорова флейм. Колір флейм.
І два ніжних відтінка, тому це у назві. Відтінки персикові і рожеві.
Ну, рожевий колір, він йде на шоколадному листі, правильно?
Да. Так, це мока. Нон-стоп мока.
Ну, це ж не весь асортимент, правильно?
Да.
Тут дуже багато цін.
Так. А весь асортимент можемо подивитися там. Чесно кажучи, ці дві новинки в бегонія нон-стоп нагадують повітряні торти або повітряні хмаринки із квітів.
На нашому ринку, на ринку України, вони використовуються як для озеленення, так і для горщикової культури. От, останнім часом, як горщикова культура набула дуже широкого, дуже великого поширення. От, і користується широкою популярністю у виробників. Зокрема, користується популярністю бегонія нон-стоп в кольорах двокольорових і на зеленому листі. Зараз із новинок ми вводимо на шоколадному листі, більш темнішому.
Дуже добрий контраст.
Да, яскравіше виглядають кольори цієї бегонії, чітко розрізняється контур самої квітки.
А від себе хочу додати, що ці рослини в такій презентації хочеться просто обійняти і комусь подарувати. І пам'ятайте, що вони квітнуть до самого морозу.
Супер! Супер!